Слава Ісусу! Давайте гучніше, гучніше прославимо Його!
Коли була війна в Ізраїлі, люди розділились на дві частини. Одні взяли зброю і пішли воювати, а інші підняли руки і стояли з піднятими руками. Мойсей стояв сутки, добу стояв з піднятими руками. Він так довго піднімав руки, що вони в нього затекли, вони опустилися, і він дивиться, руки опустилися, і євреї починають програвати. Один убитий, два убитих, три вбитих, 10 вбитих, 100 вбитих. Що робити? Треба підняти руки. І знову тримати їх піднятими. Амінь! Ваші підняті руки комусь потрібні в Україні. Підніміть руки. Нехай це не буде для вас важко. Знаєте, поки Мойсей тримав руки піднятими, війська перемагали. Боже наш, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми молимось за мирний план президента. Нехай як можна більше країн долучиться до цього мирного плану. Боже, благослови. Нехай долучиться Америка, Бразилія, Африка. Нехай долучаться всі страни Латинської Америки. Нехай долучиться Азія. Боже, благослови.
Давайте всі піднімемо свої руки догори, ладонями до верха. Заплющ свої очі. І зараз разом зі мною звернись до Господа. Скажи разом зі мною: Господь, я звертаю свій погляд до Тебе. Я спрямовую свою віру до Тебе. Ти той, на кого я надіюсь. Доторкнись до мене. Зціли мене. Тримай ще свої руки в такому положенні. Я вірю, що зараз сила Духа Святого, вона зійде на твої ладоні. Щоби твої вуха чули.
Ми співаємо,
О, ми взиваємо до Тебе, Господь!
Тебе кличем, ми вклоняємось, ми вклоняємось.
Давайте будемо продовжувати співати Господу.
Життя.
У вас була пухлина. Скільки часу?
Я пройшла 15 хіміотерапії, і мені ось до 21 числа мав бути розговор, що від мене відріжуть. Відріжуть мою грудь, але я її не чувствую.
У вас була пухлина, ви проходили хіміотерапію, і вона була на місці. А зараз ви її не відчуваєте.
Чувствую, мені кажеться, що це сон.
Алілуя! Господь зцілює рак! Алілуя! 20 років вона не могла підіймати свою руку вільно. І зараз все гаразд. Слава Ісусу! Слава Ісусу! Якщо ти ніколи не молився молитвою каяття, сьогодні Ісус Христос хоче простити твої всі гріхи. Він хоче тебе звільнити від тягаря, який є гріх, і дати тобі надію. Якщо ти така людина, там, де ти є, просто підійми свою руку, підійми свою руку, підійми свою руку. Я бачу, бачу. Там позаду, на балконі. Всі, хто підняли свої руки, будь ласка, залиште своє місце, пройдіть сюди вперед. Будь ласка, всі, всі, всі. Давайте разом зробимо цю молитву. Пройдіть сюди вперед, проходьте, проходьте, проходьте. Ми будемо молитись з вами і за вас. І разом зі мною скажемо такі слова. Скажіть так: дорогий Небесний Отець, я прошу тебе, пробач всі мої гріхи. Я каюсь сьогодні. І я прошу тебе, увійди в моє серце, стань моїм Господом і стань моїм Спасителем.